Добрий день. Що ж, друзі мої, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Трамп і Путін зливаються з переговорів. Чому так відбувається? Ну, давайте почнемо з того, що чому зливається Путін, і він насправді не хоче переговорів з Зеленським. Насправді тут руська ментальність. Насправді русским, не тільки Путіну, а глубинним русским, да, якийсь умовно я називаю дядя Ваня із Рязані чи дядя Вова із Тамбова. Да. Так от дядя Ваня із Рязані, для них ми всі українці, ну, трошки недочоловіки, тому що насправді фашисти вони вважають себе вищою расою. От він ходить, гадить в сортир дерев'яний, але він вища раса. От, і руська ментальність якби така, що їм всі должны то, що діди воювали. Вони самые сильные, і вони, це ж про них анекдот, а ми там самые там нищие, но мы сейчас всем готовы в морду дать, да, там, мы всем надаем в морду, то що от, в нас особенная гордость, що у нас є ядерна дубинка. І тому якби оцей дядя Ваня із Рязані не пойме Путіна, не зрозуміє, як ти мог там поїхати договарюватися про щось з Зеленським. Зеленський – це сепаратист в глазах не тільки Путіна і росіянина. Ми всі сепаратисти, ми винуваті в тому, що не любимо їх. Вони от в чат рулетки, якщо ви, ну, я і сам кілька разів заходив просто, але є люди, які роблять це професійно, знімають там в їхню дискусію, входять, да, і там у них там типа, ну ми ж там, вы ж не до, яка Київська Русь, там, мы придумали все, мы построили вам все, а вы неблагодарны, вы просто неблагодарные людишки, вы от нас, вы не хочете нас слушаться, мы ж старший брат. От згідно з цієї ментальності, повторюю, що тут, як учив Ніцше, коли ти вдивляєшся в безодню, знай, безодня вдивляється в тебе. І як би не думав колись Путін, можливо, там 30 років тому, хоча я впевнений, що вони й тоді знали, що, ну, для себе знали, що вони ж вища раса, вони ж там не якісь там гейропа, піндоси, тим більше не якісь там хохліки, вони ж великий русский народ, там, типа, Достоєвщина, Толстоєвщина. І от тому вони не можуть на це піти. У них є, не може Путін піти на перемовини він і Зеленський, тому що якби равный с равным должен переговариваться. От у них навіть, от дивіться, З чеченцями підписував мир з Асланом Масхадовим не Єльцин, тоді ж Єльцин був президентом. А хто підписував? Генерал Лебедь. Тобто генерал з другим генералом, ну, возможно, там якісь перемир'я, Хасавюртовські соглашения. А коли там приїжджали лідери до Єльцина, ще там, типа, він швиряв бумаги, там вів себе як імператор. От, і це ж демократ Єльцин, про якого кажуть, от при Єльцині в Росії була демократія. Да, демократія, можливо, там не демократія, там щось похоже на неї було, але це було все одно, ментальність же ж не поміняєш. Ментальність, вони вища раса. Все, от вони самі про себе так думають. І тому вони видумали там, типа, ну, Зеленський же ж нелегітимний. Я не люблю Зеленського, але давайте я буду вирішувати, а не дядя Ваня з Рязані, легітимність Зеленського, правильно? От, то есть Путін не хоче, не по, типа, не, йому не по уставу, там, не по поняттям йому, блін, балакать з якимсь бакланом, да, там, типа, він пахан, блін, одної седьмой части суши тут, а тут, блін, хто ти такой? Давай, до свидания. От. І тому Путін готовий зустрітися з Зеленським разом з Трампом в форматі, що давай, Трампушка, ми з тобою два там найвеличніших лідера сучасності, от у нас педсовет, і ми визвемо там цього чудачка на педсовет. От, в такому плані Путін готовий зустрітися. А що ж у Трампа? А у Трампа, блін, інша ситуація, болезненна ситуація. По-перше, він не зрозумів, що не можна відірвати Росію від Чини, від Китаю. Бо не можна відірвати їх ментально. Як би там Трамп не заздрив Путіну, що Трамп всього-навсього директор фірми, якому через 3,5 роки, до речі, вже уходить на пенсію, да? А Путін імператор, самодержець. Трамп заздрить Путіну, це тут він скрити цього не може. Але між тим у нього була дурна ідея, що вони Путіна можуть економікою якби витащити, вирвати, що Путін перейде на бік цивілізації, ну, тому що вони в галстуках ходять, да, мабуть, тому. Насправді ні. Ментально Росія ближче до Китаю. Що то Орда, що то тоталітарний режим, навіть режим не авторитарний, а тоталітарний. Коли авторитарний режим – це хоч на кухнях можна гавкати, да, бринчать, як то кажуть, да? От, а тоталітарний – це коли, якщо ти не хвалиш режим, то ти сидиш в тюрмі.
<clears throat> От, це, ну, або тебе розстрілюють. І тому в російській ментальності, як і в китайській, хто молодець? В китайців Мао Цзедун молодець, який мільйони покрошив. У росіян хто молодець? Звісно, Сталін, Петро І і Іван Грозний. Ось три найбільших молодця. Чим більше ти укокошив людей, тим більше ти молодець. От, і Путін це розуміє, і він йде в сторону тоталітаризму. От, і Трамп їх не може відірвати. У них ось уже тоталітарних країн. От, Північна Корея, Китай, Тегеран і Росія. От чого? То, що вони всі тоталітарні країни, їх ідеологія спільна зближує. От, але і економічно вже Росію пізно відривати від Китаю. Китай, верні, Росія повністю зав'язана на Китай. От, Китай всосався вже в ту Росію, і нічого з цим зробити не можна. Тобто, ясно, що а Зеленський, да, там Путін, да, окей, Путін ми поговорили, що не може, Трамп не може, тому що, по-перше, він, ну, не розуміє, а по-друге, він хоче всього-навсього там Нобелівську премію мира, а у нього не виходить. От він намагається там, типа, і да, і нет, і туди, і сюди, і давайте завтра чуть ли не бомбить Москву, а сьогодні давайте там дамо ще 2 недельки, і всі ржуть, що так 17-й раз уже якісь 2 недельки ви гадство даєте цьому ушльопку Путіну. От, але Трамп і далі буде затягувати все. Зеленський. Зеленський би, ідеал Зеленського – це війна в форматі АТО, да, там, умовно, 19-20 років. А чого? То, що там війна низького формату, можна там половину дембельнуть військових, можна робити довгі ротації, там, типа місяць на фронті, 3 місяці той, і щоб там, щоб не стріляли по тилам. Тобто війна низької інтенсивності – це ідеал для Зеленського. А чому? Тому що можна ж не припиняти військовий стан. От, тому, але Зеленський, його правильно підучили наші європейські друзі. Вова, ти кричиш, що ти готовий зустрітися хоч чортом з лисим, аби тільки був мир. Ну, Зеленський так і кричить зараз. Тобто, знову ж, він би все одно, він би фиркав, щоб набивати рейтинг. Це його заставили вже, його союзники заставляють, щоб ми не подумали, що Зеленський вчинив щось правильно, що це по уму. Ні, це просто нашльопали йому по жопі. От, але Зеленський говорить правильно, да, я хочу зустрітися там, типа, давайте там, ми зустрінемося. Путін каже, що, ну, готовий би зустрітися, але ж там, типа, ж Зеленському треба ж відмінити спочатку ж указ, яким він заборонив всім зустрічатися. Навіщо це? Щоб, знаючи Зеленського, що Зеленський не піде на таке, він же зробить вигляду, що такого указу не було, що він же ж не видавав, що він колись хайпанув. Да? І хочуть, щоб Зеленський публічно принизився. Це Путіну вигідно. Ну, Зеленський не принизиться, Путін буде скаже, ну, та ми ж хотим, мы хотим переговоров, русские всегда за мир, всегда за мир.
Зеленський, відміни указ, вийди і скажи всім, я був неправ. Для Зеленського його ж затіліпає. От, що я там хайпував, я там то. І тому ці перемовини на даному етапі просто в режимі Зеленський-Путін неможливі. Причому обоє будуть казати, що ми там, типа, ми, в принципі, не проти. Да? От, Трамп якби самоусувається, тому що якщо щось не виходить, то не Трамп же ж в цьому виноват, не він же, він не при делах. Якщо победа, это его, якщо там поразка, то Байден там або ще хтось, Зеленський, Путін самі. В общем, весь світ не так і грає, якщо щось не виходить. От, а насправді треба враховувати основний фактор, фактор Китаю. І от 3 вересня буде зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна на Дні Побєдобєсія. І от тоді буде явно видніше, наскільки готовий Сі Цзіньпін підтримувати Путіна. Тому що, по люби Боже правду, у Путіна, ну, немає чим воювати до весни. Ну, у них умовно тільки на зарплату їхнім воєнним, от ми считали, навіть по скромним подсчетам, десь виходить 4,5 мільярда доларів в місяць. Весь бюджет Російської Федерації 500 мільярдів. На війну вони десь витрачають 200 мільярдів, тому що є ж все-таки регіони, вчительки, там то сьо. Да, вони можуть там призивати там по 30 тисяч контрактників в місяць, але тільки на зарплату виплачувати умовно 50 мільярдів доларів в год їм треба. Тільки зарплатний фонд. А ще ж треба госпіталя содержати, ще ж треба видавати там пораненим, ще треба гробові видавати, ще треба ж, блін, їх же ж озброювати чимось. Ну, то есть ніяких грошей у нього не хватить у Путіна, просто тупо не вистачить. Якщо Китай, от Путін мусить їхати до Сі Цзіньпіна, щоб Китай відкрив їм кредитну лінію. Ну, от як нам закидають, нам теж в бюджет добавлять ось на наступний рік 50 мільярдів. Просто тупо, ну, частину кредитами, а частина просто тупо грантами. Понятно, що ніяких грантів Китай не дасть, що ось нате з барського плеча вам там ще, ми закриємо там вам умовно там 100 мільярдів. Понятно, що Китай цього не зробить. Але Китай може дати кредит на якусь суму і закабалити Росію ще більше. В общем, висновок такий, що все, що там Трамп каже, там 2 недели даю, 3 недели, 8 місяців, 100 лет там даю вам на помириться, це все туфта. От, треба розуміти, і, до речі, треба вчити європейців і американців таким словам, як понти, туфта, бо вони не розуміють, да, там, типа, ліпіть Горбатова, вони не розуміють. Для нас це очевидні речі, що Путін ліпить Горбатова, що у нього він блефує, що він понтується, що все, що він каже, це туфта. Ну, от, але ну, мало хто розуміє. Інтуїтивно навіть Трамп не може інтуїтивно зрозуміти, що як з ним грається Путін. Але від Трампа мало що залежить, якщо він не вводитиме, ну, шалені санкції. От те, що він може зробити. І давати нам зброї, і дозвіл бити хоч до Самари, хоч до Камчатки. От тоді це може зіграти нам на руку і змусити Путіна все-таки домовлятися не понарошку, а всерйоз. А поки що Путін робить ставку, що Китай його буде тягнути за вуші. І тому основний дедлайн 3 вересня, зустріч Путіна і Трампа. Після 3 вересня подивимося, все може бути по-іншому. Що ж, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, не забувайте ставити вподобаєчки, не забувайте коментувати. І я вас дуже прошу пам'ятати, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна тримається, русняві не пройдуть. Но пасаран.